Корупціонерка чи зразковий завідувач? У дошкільному навчальному закладі «Берегиня» розгорівся скандал. Батьки звинувачували працівників садочку у недбалому поводженні з дітьми, а завідувач Тетяну Пивовар у корупції та неналежному контролі за підлеглими.
Міська рада должна была принять, провести акт выполненных работ. Куда потрачены деньги? А вот теперь вы мне объясните, идиоты, за какой черт, если вы выписали миллион, и этих денег, это была смета, которая включала в себя все работы, все, что этот заклад будет игрушечка. Куда делись, а, куда делись деньги?
У відповідь на ці звинувачення Тетяна Василівна провела відкритий звіт по діяльності дитячого садочку та доповіла, куди витрачаються кошти.
Придбано також у цій групі посуд, канцтовари, розвивальні ігри, навчальна література, масажний килимок, господарчі товари у групі бджілки. Це все зроблено батьками. Капітальний ремонт павільйона та облаштування ігрового майданчика, паркан, пісочниця, група «Веселка». Це наша маленька група ясельна, яка почала з самого нуля. І свій майданчик ігровий зробила із нашого городу, який в нас був ще в тому році. Тому дуже дякуємо їм також.
Достовірність та прозорість бюджетних витрат підтвердила перевірка міського управління освіти і науки. Її результати доповіла начальник управління Тетяна Чорноіван.
З міського бюджету було виділено та використано на утримання цього закладу за цей період п'ять мільйонів сімсот дев'ятнадцять тисяч сто двадцять гривень. Е, кошти використані, е, мається на увазі, і на заробітну плату, на оплату енергоносіїв, поточне утримання. Із них мільйон чотириста двадцять тисяч гривень на капітальний ремонт закладу.
Про витрати батьківських коштів, добровільно наданих на розвиток закладу, прозвітувалась голова благодійного фонду «Долоні турботи».
Було за шість місяців використано шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень сорок вісім копійок. На що пішли? Були закуплені енергозберігаючі лампочки у музичний зал і по закладу, те ще не поміняні, на чотириста п'ятнадцять гривень сімдесят копійок.
Після звітності керівництво закладу провело анонімне анкетування серед батьків щодо задоволення роботою садочку. Незрозуміло, з яких причин батьки, які висловлювали найбільше невдоволення та розпалили цей скандал, демонстративно покинули засідання на самому початку. Враховуючи це, результати опитування виявилися цілком позитивні.
шістнадцять анкет, п'ятнадцять ніхто, всі задоволені, п'ятнадцять, да.
п'ятнадцять.
І одна така анкета з незадоволеним.
Поаплодуйте, батьки, хто тут.
На, на цьому треба закінчити.
Депутат міської ради Валерій Мартишко, який був присутній на обох засіданнях, наголошує, що це анкетування має поставити крапку в дискусії, адже до висловлювання та засвідчення власної думки запросили всіх батьків без виключення, а працівники закладу в опитуванні участі не брали.
Після зборів ніхто не повинен сказати, що а чого голосували вчителі чи вихователі, а чого голосували, а чого це було. Все учтено. Все ми від, відрубали від цього.
На захист дитячого садочку виступили присутні матері, одна з яких є переселенкою зі Сходу.
Впервые, куда я пришла, я пришла в центр занятости. Мне сказали: да, работу мы вам найдем, но садик вы ищите сами. Я пошла в горисполком местный, просила, потому что я приехала сама без мужа, у меня просто летние вещи. И мы ничем вам не можем помочь, решайте этот вопрос сами. Все. Я пошла потом по садикам, никто меня не брал. Пришла я в этот садик, а живу сама, э, можно сказать, в центре. Мне просто безразговорно, безразговорочно даже ничего, да, мы возьмем вас. С меня ничего не взяли. Я пришла вот так вот, ребенка привела, ни, э, ни постельного не потребовали, никаких денег.
Невдовзі Ольгу Миколаївну взяли на роботу медсестрою в цей же дитячий садочок, за що вона також надзвичайно вдячна. Заступник міського голови Людмила Пасенко пообіцяла, що працівника міськвиконкому, який відмовив матері переселенців в пошуку дитячого садочка, хоча не мав жодних повноважень на подібне рішення, буде покарано.
Мені сьогодні дуже боляче було чути з уст мами, що в міськвиконкомі їй відмовили і сказали, проблема дошкільного навчального закладу – це ваша проблема. Я б хотіла окремо залишитися, щоб ви сказали, в якому це кабінеті, тому що в міськвиконкомі право говорити про влаштування дитини в дошкільний навчальний заклад маю тільки я, заступник міського голови з гуманітарних питань. І ніхто не має права вас нікуди відправити, послати, тим більше озадачити, що це ваші проблеми. Так, мені це дуже боляче, хто на себе взяв таку відповідальність.
Оскільки незадоволені батьки чомусь не з'явилися на безпосередній розгляд справ завідувача Д Н З «Берегиня», питання її компетенції вирішилося позитивно, і керівний склад закладу працюватиме без змін. Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».